Вітаю, мої підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Зараз у кадрі бачите два ствола, котрі бачать вас. Вот. І тут два Л Ц У від компанії DREADHORN, від магазину M R D Tactical. Ну все, я настроїв. Перше Л Ц У це на моєму короткому стволі десять п'ять дюймів. DREADHORN, зараз скажу точніше, DREADHORN T F дев'яносто тридцять п'ять. Комплектація йде виносна кнопка, различні болти та кріплення на, на M-LOK або на планку Пікатіні, як зараз. І тут лазер синій, невидимого спектру, інфрачервоний лазер та видимого спектру. Переключення тут йде ліхтар, ну, звичайний синій лазер, потім ліхтар плюс лазер, потім йде інфрачервоний лазер, потім йде ліхтар на п'ятдесят відсотків мощності, потім йде ліхтар на десять відсотків мощності. Цей Л Ц У живиться двома батарейками C R сто двадцять три. Якщо купляти C R сто двадцять три А, то він вже ще і заряджається. От. Це, виходить, це акумулятор. Є сто відсотків ви поставите на, на любу цівку, і воно буде дуже гарно триматися. Ще треба додатково, це порада від мене, купляти синій фіксатор різьби Loctite і всі болти промазати синім Loctite. В даному випадку я не поставив виносну кнопку, зараз покажу на більш розвинутому моделі. Зараз не поставив виносну кнопку, тому що і так мало місця для руки. І так зручно натискати на кнопку на самої Л Ц У. Ці Л Ц У для того, щоб практикуватися, вони працюють вже, є випадки, коли працювали вони на фронті, воно це дуже гарно працює. Автоматичною чергою теж провіряли. До того, як зробити цей відос, я це все показував у себе на інстаграм-сторінці. Зараз спробуємо одразу постріляти з П В С і без П В С. Що, сука, не заходить, блядь, підарас.
Так, включаем. Я его вижу. И через коллиматор тоже. Надо коллиматор. Треба коліматор е, знизити яскравість на самий мінімум. І зробити ту ж саму, м- ті, ті ж самі маніпуляції, що ми робили з видимим спектром. От сюди. По вертикалі я вже настроїв.
Сделаем чуть позже. На кого-то поставим. Дать фонари.
А? Да, теперь мы поставили другую писечку. Я все, я теперь мастер по пристрелке эл цэ у. Э, дорого, богато, не обращайтесь. А, зараз ми спробуємо після цього, спробуємо одразу постріляти і в інфрачервоному спектрі, і в видимому спектрі. Е, так, мішень е, двадцять п'ять метрів. Е, зараз е, спробуємо, спробуємо DREADHORN T F дев'яносто тридцять п'ять в видимому спектрі. Увага, робота! Саме бачите, двадцять п'ять метрів. Тепер спробуємо в інфрачервоному спектрі. Е, Працюємо з длинного ствола. Увага, робота! Так, фонарь, врубимо фонарь. Ми не працювали з інфракрасним, тому що у нас немає другого П В С, щоб е, при, приладнати до об'єктиву камери, щоб ви бачили, ж, як я працюю з інфра, інфрачервоного спектру. Тому це ми зробимо е, іншим відосом, коли ми, коли ви задонатите на новий П В С, <laughs> і ми це зробимо, блядь. Шучу. У нас є е, інший відос, коли ми е, розмовляли по, повністю про П В С чотирнадцять. От. І йдемо, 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 йдемо. О. Пустий.
Працює. Так. Як бачите, повністю роботоспособні Л Ц У повністю оправдують свою ціну. Відношення ціна та якість — це тут. Зараз перейдемо до студії, і ви побачите більш детальний огляд і повністю розповім, як це працює, як з ним, з ним працювати, як пристрілювати більш детально вже в студії. Chains! Так, переключаємось на студію. Зараз у нас в кадрі ви, ну, першочергово побачите Т Ф дев'яносто тридцять п'ять DREADHORN. Він іде а, з такою коробкою. Внутрі ми маємо комплектацію, це мануал українською мовою. Всередині у нас, я зараз тут храню батарейки, але всередині у нас сам Л Ц У, потім іде виносна кнопка, дуже комфортна. Окремо є е, всякі додаткові е, ключі, е, план, е, ці е, емлоковські оці кріплення, е, все для того, щоб ви встановляли цю, е, цю Л Ц У або на планку Пікатіні, або на цев'йо з М-локом. Перейдемо до самої Л Ц В. Е, Ви бачите стандартний Л Ц В DREADHORN е, дев'яносто тридцять п'ять Т Ф. Е, Режими у нас е, вимикання, е, інфракрасний спектр лазера, е, потім у нас іде лазер плюс е, ліхтар, потім у нас іде синій лазер видимого спектру, потім е, йде е, просто ліхтар, потім іде ліхтар на п'ятдесят відсотків потужності, потім іде ліхтар на десять відсотків потужності. Мало ли, вам треба просто підсвітити е, в окопі або в бліндажі щось, і вам не треба мощний ліхтар, котрий буде розряджати е, батарейки в цьому Л Ц В. Е, До речі, він питається батарейками C R сто двадцять три. Єдиний мінус: в дуже сильних потужностях ліхтара та лазеру швидко розряджає батарейки. Але якщо купляти C R сто двадцять три А, котрі заряджаються, і купити станцію для зарядки, цей мінус виправляється. Зараз покажу вам е, ліхтар. Да, ліхтар. Оце от лазер. І тут є фішка, тут є фішка, що лазер е, ти м- можна переключити на режим стробоскоп. Ти таке бачив? Це прикольно, але для чого не знаю, ну прикольно. Точно так же у нас і переключається на строб. Це базовий варіант цього Л Ц В. Він дуже е, відношення цін, цін, ціни та якісті дуже, дуже крута. Переходимо до більш, е, більш навороченої, мабуть, так можна сказати, да? Л Ц В. Змінюємо десять з половиною на шістнадцятидюймовий ствол.
Так, зараз в кадрі у нас шістнадцятидюймовий ствол. Е, бачите, тут дуже, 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 дуже е, наворочений, дуже дру-, друга структура зовсім е, Л Ц В. Тут одразу йде виносна кнопка теж та ж сама, але е, у нас е, йде акумулятор з магнітною зарядкою. Коробка теж з мануалом українською мовою, кріплення багато там, які ключі, кріплення і тому подібне. Але єдине, що відрізняє, це е, магнітна зарядка. Оце є і магнітною зарядкою. Ви, коли вам треба під-, е, зарядити, ви просто підключаєте або к компу, або к блочку і заряджаєте Л Ц В. Це зручно. Але якщо ми е, розмовляємо е, про бойові дії, мені легше буде з собою таскати жменю цих е, С, е, Сі Ар сто двадцять три і міняти. Якщо буду працювати дуже довго, а тут е, треба буде постійно повербанком заряджати. Перейдемо до функціоналу. Л Ц В поділено на дві частини в одному блоку. Е, лівий бік – це повністю видимий спектр, що лазеру, що ліхтаря. Правий бік повністю, повністю він, е, невидимого спектру. І лазер, і, е, ліхтар. Переключаєтесь ви, е, цим важелем, е, що лі-, лі-, лівою стороною повністю отак половина це все видимий спектр, а права частина повністю невидимий спектр. Да. Е, ліхтарі, що там, що там, е, інфрачервоному спектрі, що там, в видимому спектрі тисячу люмен. Тут, е, набагато, е, менше люмен на, на моєму цьому, а тут, е, бу-, більш потужніший. І в чому прикол? Беремо щас лазер. Зелений лазер дуже потужний. Потім у нас йде лазер плюс ліхтар одночасно. Потім йде, е, просто ліхтар, і потім у нас іде, іде просто вимикання. Е, з цієї сторони ми не можемо показати, тому що я не брав з собою, е, П Н В. Якщо треба буде, ми, е, будемо акцентувати все на інфрачервоному, і, е, наступним разом ми снім-, знімемо це все повністю на П Н В, як ми колись робили ві-, відос про П В С чотирнадцять. Що тут, що тут матеріал, е, корпусу — це авіа-, авіаційний алюміній, дуже міцний. Е, від-, відрізняється тільки комплектація, ці-, ціна не дуже відрізняється, е, в, в описі будуть посилання. Зайдете, по-, побачите. Дякуємо велике, е, M R D Tactical за, е, наданий нам Л Ц В для тесту. Е, MRD дуже е, давно е, підтримував мене під час війни, коли я воював ще. І велике дякую. Е, наступним відосом ми е, спробуємо всією командою е, постріляти в інфрачервоному спектрі, і ми заснімемо це на, повністю на П Н В. Для чого треба вообще Л Ц В? Да? Мабуть, е, якщо ми беремо е, задачу потренуватись, ідеально підходить. Якщо ми беремо, беремо задачу поработати на війні, теж підходить. Е, якщо ми беремо момент, що е, ці блоки лазерні, вони, вони дуже дорого коштують. І це грамотне рішення для людей, е, котрі хочуть вчитися з цим працювати, котрі хочуть е, просто спробувати це за не конський прайс якийсь, а спробувати на, насправді нічні тренування. Е, є у MRD, я попрошу, він мені скине відос, є е, точнісінький такий Л Ц В після году на працювання на фронті. Як він виглядає і ще, ще, ще там, що там зламалося, і MRD е, дала той людині повністю новий Л Ц В. Тренування C Q B, тренування е, в команді ночних операцій і тому подібне, більше чим е, ці блоки підходять. А в свою чергу я намагаюсь постійно рекомендувати ті, ті, ті речі, котрим я сам, сам застосовую, сам самому використовую, пользуюсь. І MRD, от цей DREADHORN дуже добре в цьому підходить. Ціна, качество, це працює. Фарту масті, оркам по пасті, хай прибуде з вами сила. До зустрічі.
Ебать, конечно, сука.
Що?
Кадр красивый.
О, короткий вот, да, только магазин один принеси мой, типа. Заебись.